Давно-давно жила колись жінка, і було у неї три сини. Росли сини чесними і сміливими, дуже любили свою матусю, готові були віддати своє життя за неї. Попідростали і вирішили світ подивитись. От перший син і каже: «Мамо, піду но я межи люди на світ подивлюся». «Що ж, синку, — відповідає мати, — йди, та пам'ятай рідну домівку, а на згадку візьми з собою золоту корону з трьома променями. Хай у далекому краї зігріває вона тебе». Минув час, і завдяки своєму розуму став старший син великим князем. Бо трьохпроменева корона, яка зігрівала людей і вела вперед, показувала шлях у краще життя. Назвали старшого сина Тризубом, а знак, що дала йому мати, гербом. «Пустіть мене, мамо, світ подивитись», — просить другий син. А в дорогу дала йому мати жовто-блакитний одяг. Своїми звитяжними ділами син прославляв матір. Одержав середній син імення Прапор. А там, де був наймолодший син, завжди лунала дзвінкоголоса пісня. Адже мати своєму наймолодшому синові подарувала соловейків голос. І одержав син за свій величний спів імення Гімн.
Державний гімн — слова палкі, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі.
Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Це наша клятва, заповідь священна, хай чують друзі й вороги.
Що Україна вічна, незнищенна, від неї лине світло навкруги.
Ще не вмерла України ні слава і воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.